Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Як вовк місяць за головку сиру прийняв. Якось вовк страх як зголоднів, сили немає. Зустрів лисицю і каже: «До того я, кумо, зголоднів, що доведеться тебе з'їсти». І даремно, куме, хіба не бачиш, що від мене лишилося? Шкіра та кістки. А минулого року ти така апетитна була. То торік, а в цьому чотирьох лисенят годую, сам бачиш, шкіра та кістки. Так чи не так, а я тебе з'їм, такий я голодний. Стривай, куме, не поспішай. Навіщо залишати чотирьох малят без матері, коли поряд є така їжа? Яка їжа? Де їжа? Питає вовк. Та тут, неподалік, у колодязі на лузі. Яка там їжа? Вода одна, та й до тієї ніхто підійти не наважується, аж надто там господар злий. А ось і ні. Господар тому не підпускає нікого близько, тому що у колодязі сир зберігає. Що ти кажеш? Те, що чуєш. А не віриш, підемо сьогодні вночі подивимося, сам переконаєшся. Гаразд, але якщо ти мене за ніс водити, тоді з'їж мене, куме, і справі кінець. Вирушили вони вночі до колодязя на луг. А місяць на небі такий круглий та гарний, очей не відвести. Відбивається він у воді і, здається, справді голівка сиру. Каже лисиця: «Нахилися, подивись, куме». Нахилився вовк, відповідає: «Тільки одну голівку й бачу». А лисиця йому: «Так вони одна на одну складені, а це верхня». Гаразд, а як нам їх дістати? Питає вовк. А лисиця у відповідь: «Нема нічого простіше, спустися та візьми». Ну ні, щоб я у воду ліз. Навіщо ж лізти? Сідай у відро, а я стану мотузку відпускати потроху. Спустишся вниз, набирай сиру скільки захочеш. Гукнеш мене, я мотузку потягну, витягну тебе. Ну ні, і чути не хочу. Сама у відро сідай, каже вовк. Яка різниця, куме, давай я сяду. Сіла лисиця у відро, а вовк почав потроху мотузку відпускати. Лисиця знизу кричить: «Ой, куме, який сир важкий, не впоратись мені з ним, іди допомагай». А як? Питає вовк. Яка дурниця, озивається лисиця. Сідай у друге відро і спускайся, а я тебе врівноважу.
Вовк так і вчинив, тільки був він важчий за лисицю, і як полетить униз, а лисицю нагору винесло. А вовк впав у воду, борсається і кричить: "Куме лисице, тону!" А лисиця йому: "Дивись, воду не каламуть, бо господар, ти пам'ятаєш, дуже злий".